І останній автомобіль з автовоза Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять дев'ять кіловат батарея, тридцять вісім тисяч пробігу, вся в рідній фарбі, лінзована оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гарний запас гуми, безключовий доступ, передні задні електросклопідіймачі, преміальна акустика Крел, тканівий салончик, утримання в смузі, датчики світла, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тридцять вісім тисяч пробігу, велика сенсорна мультимедіа, запуск кнопки, клімат, два ключики, підігріви сидінь, підігрів керма. Ось такий стан салону. Авто привезене з Європи, розмитнене, сертифіковане, задні парктроніки, камера заднього виду, зарядочка, подовжувач, все у нас в комплекті. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, три дні буде діяти дисконт ціна, приїжджайте та дивіться, забирайте.